Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у салон краси «BeGood». Безмежний простір задоволення для справжніх леді. Дівчата, настав час нарешті подумати про себе та подарувати собі коханій омріяний відпочинок. У салоні «BeGood» вас радісно зустрінуть зі смачними цукерками, ароматною кавою та свіжим модним глянцем. Тут доступні усі види сучасних перукарських послуг – стрижка, укладка, фарбування та усі приємні ритуали по догляду за волоссям, коктейльні, вечірні та весільні зачіски. У «BeGood» нарешті вирішили одвічну проблему незручних мийок для голови. Тут це справжній шедевр, куди лягаєш і розслабляєшся у теплих та турботливих руках майстра.
Дорогі наші клієнти, ми завжди раді бачити вас у нашому салоні. Кожного дня ми працюємо для того, щоб ви отримали не лише найкраще обслуговування, але й хороший настрій.
У салоні «BeGood» вам запропонують усі види нігтьової естетики, нарощування та покриття шелаком. Педикюр тут можна зробити не лише класичний, а й новий кислотний. У затишному косметологічному кабінеті доступна процедура воскової епіляції, а на розкішному столі у масажиста ви відновите життєві сили та енергію. Тут можна замовити класичний, лікувальний, антицелюлітний, медовий, вакуумно-роликовий та інші види масажу, також обгортування та масаж обличчя. Процедури дозволять не лише зняти стрес і втому, а й створять лікувальний ефект на організм та відновлять гармонію у всьому тілі. Майстри салону краси «BeGood» не перестають вдосконалюватись, аби кожен клієнт отримав тут повний спектр найсучасніших послуг у сфері краси. У вашому розпорядженні послуги професійного косметолога. Також тут можна наростити густі, довгі та пухнасті вії, які зроблять ваші очі гарними та виразними. Окремо слід відмітити майстерність візажу у «BeGood». Знаючи усі тонкощі науки краси, майстер завжди підбере для вас найкращий мейкап, який підкреслить саме ваші риси обличчя, врахує побажання кольору та форм, а також зачіску. Візаж – це не стільки сама косметика, скільки вдале її використання у створенні розкішного образу справжньої музи. А тому саме в цьому салоні готують до ефіру вашого експерта з якості. Тільки у салоні «BeGood» ви зможете перевтілитись у ту жінку, яка отримує задоволення від життя та від себе. А ці зміни обов'язково оцінять усі оточуючі. Рекомендовано експертом з якості.